Привіт! Відеоогляд мого кейсу Minibeasts. От такий Grasshopper сьогодні буде мені допомагати його вести. Перше, він заснований кейс ось на цьому посібничку чудовому із серії Eye Openers. Я його придбала в інтернеті, це автентичний посібник, і серія ціла є, ви бачите, да, назву. І коли я побачила цю чудову книжечку, я задумалася, а як би було чудово з учнями її прочитати, уявляєте, ілюстрації, все. Але ж знову-таки ми стикаємося з тою проблемою, що треба або роздруковувати, або робити копії, так, кожній дитині. І тому в мене виникла ідея, а чому б я цю книгу не перенесу з паперового варіанту в цифровий. І окрім цього, додам до неї завдання інтерактивні, озвучу її, і одержиться такий супер чудовий кейс, в якому можна буде попрацювати і з читанням, і з аудіюванням, і з письмом, і творчо. Про це далі. Що входить в кейс? Мене запитували сьогодні, да, дівчатка, дійсно, тому що це цікаво. По-перше, кожна з вас одержить архів. Я сподіваюся, що всі можуть архіви відкривати. Вам треба буде натиснути на праву кнопочку. Зараз я спробую, так? І натиснути «Извлечь в текущую папку». І потім архів відкриється, і всі ті папочки, які ви бачите зараз без, не архівовані, вони вже тут нібито в одному наборі. І так, що ж у нас входить в архів? Як я й говорила, там є озвучка. Що це за аудіофайли, вони пронумеровані, це буде більш зрозуміло з презентації. Далі є Minibeasts Project Scripts, тобто аудіо записане моїм голосом, все це авторська робота, я робила це сама. Але для того, щоб, можливо, на допомогу, да, вчителю, або можна і з дітками працювати, тексти опрацьовувати, є така методика, да, то я ще ці зробила scripts. Далі є Writing Worksheets. А мені ця ідея дуже подобалася, і я зробила, особливо це для початківців. Я знайшла шрифт в інтернеті, гралася. Да? Тобто, фактично, що я вам скажу, оця книжка, історія, вона тут представлена в от таких от worksheets, writing sheets, да? Tracing worksheet.
І окрім цього, я ще додала якісь елементи. Десь треба, бачите, по-перше, написана назва, да, цього Minibeasts, далі йде інформація про нього. І окрім цього, там дітки можуть, якщо хочуть, ще щось зафарбувати, зробити, оживити ці свої worksheets. Їх можна роздрукувати і треба, звичайно, роздрукувати. Це підійде для індивідуальної офлайн роботи. Але якщо ми говоримо про інтерактивні онлайн-дошки, то можливо спробувати транслювати на екран, і тоді дитина, можливо, спробує обвести ці текстики. Тепер безпосередньо сама презентація, як то кажуть, да, гвіздок програми, як сказати. Да? І так, вона вся дуже яскрава, ви бачите. Я приділила увагу всім деталям. Я закінчувала багато різних курсів та тренінгів, як робити якісні презентації, щоб вони були яскраві, на них було гарно дивитися. Для того, щоб показати, що то посібник не мого авторства, я написала, що презентація based on the book by Angela Royston, але все-таки проєкт мій, тому що всі завдання там далі робила я сама. Перше, для того, щоб вивчати слова, на Quizlet я створила набір карток, але відразу вам скажу, що потім вже я зрозуміла, що їх треба було поділити, можливо, да, на підтемки, а там слова до всієї книжки, я їх поступово з кожної сторінки вносила, вони мають пароль, тому пізніше я вам його надішлю, звичайно, а ви вже на ваш розсуд. Тобто, чи будете ви опрацьовувати з дітками Quizlet, чи, можливо, ви щось своє внесете. І далі пішла презентація. Тобто в книжечці, наприклад, іде текст про snail. Да? От зараз я вам показую все, так сказати, наживо. Секундочку, от бачите, от він так виглядає. Тут snail, текст, і сама от така чудовий такий равлик, і частини, да, як то кажуть. Що я роблю? Я цей текст перенесла на презентацію. Тут вказаний номер, от де у вас видно, яке аудіо, до якого треба тексту. І в тих файлах, які ви одержите, написано, да, що аудіо таке. Тобто ви його вмикаєте окремо, при Шерите свій скрін-екран і далі опрацьовуєте. На наступному слайді ви помічаєте те знову ж таки перше аудіо, але цей раз я замінила деякі слова на малюнки. До речі, замінені слова, вони подаються в квізлеті, але якщо незручно, да, як я вже говорила, бо повністю вся книжка забита в один набір, то ви можете частково з дітками проходити ті слова. І далі, як ви бачите, перше аудіо – це текст. Друге аудіо – це вже я робила, щоб відобразити те, що в посібнику давалися де частини там тіла цих комах. До речі, дуже цікаво. І знову-таки, як творча особистість, звичайно, я ще й додавала від себе. Ну, тут малувато мені, ну що тут три слова, правда? Тому, знову-таки, я брала такого равлика, знаєте, як це чудово виглядає, якщо в класі є ота інтерактивна дошка, хто з вас щасливчики її має. Ви знаєте, як оцього равлика транслюєш там на пів стіни, ну це просто чудо. Так от, і, значить, у нас частини, да? Тобто я додаю foot, мені було цікаво дізнатися, що у равлика, те, що він повзає, це foot називається. Але це не просто малюнок, це інтерактивна, да, така можна роботу зробити, тому що тут написано аудіо, Audio 2. А на цьому аудіо йдеться так, що я равлик, ой, а можеш показати очі? Ой, дякую, а де моя голова? Ось вона. Тобто дитина слухає, да, і вона може вже показувати, або ви показуєте. Тобто такі інтерактивні фішечки від мене, на мій погляд, ну, це буде цікаво діткам. І в такому от дусі, так скажемо, бачите, зроблені всі тексти з книжечки. От, будь ласка, з любов'ю зроблено, з творчим підходом. І це все дуже яскраво, це якісно. Тобто, хто розуміє, що таке робити презентації, тут ви не знайдете, що там десь не обрізаний малюночок або десь щось негарно. До речі, я хочу сказати, що і вам раджу на майбутнє, коли ви робите презентації такого плану, да, 16 аудіо, уявіть, 16 аудіо, ну це ж дуже гарно, то ви перетворюєте з PowerPoint тоді в PDF. Чому? Тому що, наприклад, у мене на комп'ютері, ну, коли перевстановили Windows, да, то попередні шрифти, а я в інтернеті шукала різні такі гарненькі, бачите, тут з різними там фішечками і так далі, То коли перевстановили Windows, то ті шрифти всі пропали. І якби я зараз відкрила, я вчора її відкривала, не буду вам показувати, воно вам не треба, в PowerPoint, то шрифт, він системою був, ну, майже не розпізнаний, там на всіх літерах такі то знаки питання, то сердечки. Тобто система вже знайшла якийсь інший, да, шрифт, а картинки всі поз'їжджали. Тому, якщо ви хочете для перестраховки, до того ж PowerPoint при демонстраціях часто може зависати, да, я думаю, що ви з цим стикалися, і вона вимагає трансляції повністю на екран, то я перевела в PDF-формат, і це врятувало мою розробку, тому що мені не треба її там тепер якось реанімувати, шукати ті шрифти і так далі. Просто ви бачите, в PDF-форматі дуже зручно, вона вся збережена, якість збережена. Тому цей екскурс, що я хочу зробити, який акцент? Він буде в архіві, він складається з аудіо, він складається з презентації, він складається зі скриптів, з writing worksheets, які для постановки почерку, для... Ну, ви як творчий вчитель, я думаю, придумаєте, що робити. І не обов'язково, що то для початкової школи. Ви знаєте, навіть в п'ятих класах є діти, що почерки такі, що там ставити і ставити той почерк, то їм буде і теж цікаво пообводити і подивитися цю ж тему. І одна, і ще є така фішечка, я говорила, то це, як то кажуть, творча особистість, це лепбук. Я якраз в той час проходила один із курсів, і наше було як залікове завдання зробити лепбук. Ну, то я придумала, що мені ще якусь тему брати, і я зробила лепбук на основі цієї книжки. Це я робила, да? Два кармашка тут The Best можна намалювати, а яка краща комаха, чек-лист, коли дитинка зробила, да? Якийсь там task ставить put a tick, що ми пройшли якусь комашку. Всередині, що ми тут маємо? Whose shadow is it? Okay? І тут shadows тих комах, які були. Vocabulary catch, бачите, як що треба якби спіймати, да? Кого ми спіймали таким сачком. Далі photo album. Photo album. До речі, я використовувала ті малюнки, які були в презентації. Розумієте, тут воно все як один іде комплекс. Далі отака от фішечка, це щодо письма. Тобто, знову find and write. Тобто на цьому равлику, бачите, по кругу йдуть слова. Ми їх шукаємо, наводимо. Далі отака от Who am I? Тут читаємо Опис, да, теж працюємо з лексикою і так далі. І треба вгадати, хто це я. І нарешті word search finds three Minibeasts. Тобто треба знайти назву трьох цих комашок. І в архіві тут я спробувала теж це, от бачите, я все це описую, цей lapbook, що ми там робимо. Ну, дівчата, це був мій перший, як то кажуть, млинець. Я сподіваюся, не дуже кому. Можливо, там десь якісь міліметровки, десь щось воно не прям рівно лягло, але ви бачите, я вам показала на відео. Я так вважаю, що можна його зробити. І воно яскравеньке, це вже якщо у вас є можливість, то роздруковуйте з дитинкою, робите. Тобто, підводжу підсумок. Цей кейс, чому кейс? Тому що він комплексний, так, і він собі об'єднує всі напрямки наших, да, навичок, які ми маємо розвивати в учнів. Це і письмо, і читання, і коли ми будемо озвучувати, це і говоріння, і до того ж і do it yourself поробка, так? Але цінність, перш за все, для мене була, що то є автентичний посібник. І для мене, якби мене спитали, ну, хто такий там ladybug, чи ant, чи grasshopper, чи snail, ну, я б сказала, наприклад, insects. Да? Minibeasts, ну, я б не сказала. Я не скажу, що англійська мова в мене там, ну, десь рівень не такий. Ну, працюю все життя, скільки пам'ятаю себе, з 6 років над нею. Стажування в Америці було все. Але Minibeasts я б не сказала. Тому цінність отаких проєктів, кейсів в тому, що вони є автентичні, так, і вони можуть навіть показати нам таку лексику, яку б ми з вами, напевно, б і не зустрічали. Так? А уявіть, наскільки перспективи наших дітей, да, що вони можуть це слово дізнатися ще в там якомусь класі п'ятому. Стосовно віку, ну, ви подивитесь на тексти, і, як я це бачу, розумієте, це залежить від рівня ваших учнів, це залежить від ваших амбіцій, від вашого бажання, з ким ви працюєте, який рівень у дитини. Головне, щоб робота над кейсом приносила задоволення і результат, щоб не дати занадто складне для учнів, яких ще рівень для цього занизький. І я думаю, що супер цей кейс для тих, хто працює в системі STEM, там, де є цілі заклади, я знаю, серед моїх дописувачів є, да? Тому що тут ну, видно, що зв'язок з навчальними, да, дисциплінами.
Тому, дивлячись, на що ви робите акцент, якщо ви не боїтесь експериментувати, то можна брати із початкової школи, але знову-таки, в якому ви будете брати обсязі, що ви хочете бачити в кінцевому результаті. Але стосовно мене, наприклад, я не бачу нічого страшного в тому, якщо ми нушикам, початківцям будемо ознайомлювати з якимись словами. Розумієте? Тому що чим раніше вони їх побачать, навіть просто побачать, почують і ознайомляться на першому етапі, це вже велика справа. Отже, я сподіваюся, що це відео дало вам змогу зазирнути всередину кейсу. Я дуже сподіваюся на плідну співпрацю. Він у мене в продажу стоїть уже більше року, придбали там пару чоловік, фідбеку немає, на жаль. І тому я думаю, що все-таки я поділюся цією наробкою, я в неї вклала дуже багато, перш за все, творчості. Ну, кажуть, не можна говорити вкладати душу, але, ну, скажімо, що віднеслася я до цього, да, проекту творчого, дійсно, від щирого серця, так скажемо. Тому дуже прошу до співпраці, ви одержите повністю все, що в мене там було, безкоштовно. Я прошу не бути порядними, чесними один до одного. Тут вкладений титанічний труд, і я завжди це прошу, будь ласочка, не ображайтесь, будь ласка, дівчата, але трапляється, що трапляється. Я вам даю це для роботи, не для продажів. Хай вступають дописувачі в мою групу і одержують від мене з перших рук в дар цей кейс. Ви зі свого боку, будь ласка, його вже не поширюйте. А чому? Тому що людина може задати безпосередньо запитання автору, можливо, є якісь нюанси, чи просто ми можемо обговорити це, є якийсь конструктив, можливо. І моя головна вимога, прохання до вас у відповідь, якомога детальніше. Я не говорю, що його сісти і прям його брати в роботу, але якщо у вас є така можливість, чи то гурток, чи то приватні уроки, опрацюйте якісь результати. Якби це було відео з дітками, якщо це можна, щоб зняти, але щоб дитинку там не дуже було видно, да, бо ми знаємо, що ми маємо питати дозволу у батьків, то це було б чудово. Розумієте, це йде апробація моїх авторських якихось наробок, тому що я є вчитель вищої категорії, вчитель-методист, і Це моя така творча праця, і як я можу дізнатися, кому вона стала цікава, яку вона користь принесла? Тому я й вирішила зробити такий експеримент. Бо я маю багато різних книжечок різного спрямування, і якщо це вам зайде, і якщо ми побачимо результат, то тоді я буду знати, що можна й далі такі кейсики робити і робити процес навчальний цікавішим, яскравішим, а головне автентичнішим. Тому що ми не носії мови. І якби ми стільки б з вами не стажувалися, дівчата, ми не носії. Ми великі молодці, що ми володіємо, да, англійською мовою, ми працюємо над собою, але все-таки краще автентичних, да, джерел ніхто ще, напевно, не придумав. Просто ми їх, да, якось вже намагаємося наблизити до наших учнів і зробити якомога результативнішими. Але все ж таки, якщо це автентичне, то я руками і ногами за. Сподіваюся, що ви додивилися це відео до кінця. І після перегляду цього відео вже я тоді скажу, як нам це все діло організувати, як я вам буду надсилати, я подумаю добренько, і який буде зворотній зв'язок, де оці всі відгуки будуть збиратися, тому що для мене це дуже важливо. Отже, дякую за увагу і сподіваюсь на співпраці. Bye-bye, butterfly!